Посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний сьогодні вийшов з новиною про те, що він видав книжку. І якщо ви думаєте, що це просто новина, то ви помиляєтеся. Вітаю, ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров. Якщо вам до вподоби все те, що я тут говорю, то, будь ласка, підписуйтеся на цей канал, радьте його друзям, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Давайте робити українського контенту більше, тим більш, що нам є про що поговорити. Власне, я цього дня дуже довго чекав, тому що якраз події, які сталися сьогодні в цій нашій інформаційній площині, якраз свідчать про те, що політичні процеси запускаються. Можливо, я помиляюся. Я, в принципі, готовий помилитися. І тому, будь ласка, залишайте свої коментарі під цим відео і кажіть, чи я був правим або я був неправий. А найкраще просто зберігайте це моє відео, щоб потім до нього повернутися і вказати мені на те, що дивись, виявляється, що могло бути і так. Отже, про що далі йдеться? Звичайна новина. Але в нашому інформаційному просторі нічого звичайного насправді не буває, коли стосується таких осіб, як генерал, як командувач Збройних сил України, який зупинив агресію Росії на початку повномасштабного вторгнення. Потім він був відправлений послом у Велику Британію, але постать Валерія Залужного вже стала легендарною в нашій країні. І тому нічого дивного немає в тому, що будь-яка інформація, яка відходить із нього, від нього надходить до нас, одразу буде сприйматися через призму всього того, чим є для українців генерал Залужний. Отже, сьогодні він сказав, що він написав книжку, вона називається, не дивуйтеся, «Моя війна». І ця книжка вже з'явилася у продажі, і її можна придбати, купити і тому подібне. На момент, коли я роблю огляд, ну точніше, навіть це не огляд, ні, це ж не огляд книжки, я не читав книжку, але люди, які читали цю книжку, кажуть про те, що вона дуже щемлива, вона дуже правдива, вона написана так, що ти справді починаєш якби дивитися на ті чи інші речі очима Валерія Залужного, бо він писав про себе. І це лише перший том його трилогії. Вам це нічого не нагадує? Перший том, трилогія. Ми зараз до цього повернемося. Так от, він цю книжку видав у виданні «Вавилонська бібліотека». І от тут це є перший цікавий для мене момент для аналізу, тому що Вавилонську бібліотеку, це видання в Україні її насправді не те, що багато знають, але ті, хто знає це видання, невелике нішеве видання, яке знаходиться у Івано-Франківську, воно видає книжки, як правило, це книжки американських письменників. І Валерій Залужний став першим українським письменником, якого вони Вирішили видати, хоча видання існує вже дуже-дуже давно. І воно, знаєте, славиться таким собі дуже специфічним підходом до своїх книжок. По факту, кожна їхня книжка – це, так би мовити, як маніфест, як заявка. Це такі собі невеликі витвір мистецтва, тому що вони так дуже прискіпливо ставляться до того, що вони роблять, як вони роблять і тому подібне. І тому вони мають такі собі в оцій ніші дуже такий цікавий авторитет. І от зацініть, що Валерій Залужний для своєї книжки обирає саме це видання, невелике нішеве видання, яке сьогодні просто-напросто, сайт якого сьогодні просто ліг. Величезна кількість українців просто ломанулися замовляти книжку Валерія Залужного, і 150 запитів було на хвилину, і сайт у цього видання «Вавилонська бібліотека» просто не витримав таке навантаження і ліг. Але я так думаю, що <laughs> Вавилонська бібліотека, якщо думала заробити грошей, то це зараз найкращий спосіб це зробити. Єдине, я сподіваюся, що певна частина з них все ж таки піде на Збройні Сили України, що і вам раджу робити, тобто донатити Збройним силам України, допомагати їм, чим можемо, не забуваємо, кому ми насправді вдячні тим, що ми можемо робити те, що ми, власне кажучи, кожен день і робимо. Так от, це перший цікавий момент, чому Валерій Залужний обрав саме це невелике видання. Далі ще цікавий момент, який тут є, це те, що дивіться на дати, як воно співпадає, що це грудень, кінець року, скоріш за все, про це вже всі говорять, що наступний рік він в Україні буде роком виборів, відбудуться вибори і президента, і парламента, і, можливо, навіть місцевих там різних рад, тому що у них теж вже добігають кінця своїх повноважень. І от саме напередодні Нового року Валерій Залужний оголошує, що він, значить, написав книжку і, будь ласка, заходьте і купляйте. Так от, коли я зараз записую це відео, якщо зайти на сторінку Валерія Залужного у Фейсбуці і побачите цей пост, то там вже більше ніж 7 тисяч лайків, сердечок і тому подібно, майже 900 поширень, розумієте? І це лише у нього на Фейсбуці. А давайте зайдемо, подивимося, що у нього відбувається на сторінці в Телеграм, тому що там це теж цікавий момент. 5,9 тисяч сердечок, лайків, поширень і тому подібне. Тобто ця новина, вона призвела до такого певного фурору в нашому інформаційному просторі. А я хочу нагадати, що сьогоднішній ранок, він насправді почався в Києві не дуже приємно, тому що по Києву вдарили тварі кінжалами і змогли навіть вдарити по центру міста. Принаймні постраждав торговий центр і постраждала стара католицька церква Святого Миколая. Ну, це теж, знаєте, певна така собі є. Ну, я не знаю, просто у росіян нічого ж святого нема. Вони вдарили по церкві Святого Миколая на день після святкування в них Святого Миколая. Звісно, що у нас тут хто святкує 19-го, хто святкує, хто вже не святкує 19-го, але так чи інакше, ще традиції залишаються. Тож, цей ранок він не був таким для нас простих, але навіть попри це українці побігли купляти книжку Валерія Залужного. І прямо зараз відбувається такий собі, так би мовити, всенародний, загальнонародний, я не знаю, як це назвати, всеукраїнський праймеріз. Тобто саме зараз з лайками, вподобайками, замовленнями на сайті цієї книгарні, точніше не книгарні, а видавництва, влада може побачити, яка насправді є підтримка у Валерія Залужного, навіть попри намагання якось його очернити його ім'я, якось зробити так, щоб він такий вже і не такий герой, тому що від війни він втік у Велику Британію. Серйозно, тобто справді зараз величезна кількість українців почали раптом вважати, що він, виявляється, втік, що він чуть ли не сам написав заяву на звільнення, так би мовити, і втік до Великої Британії сидіти в теплі, так би мовити, коли Київ бомблять ракетами. І навіть попри ці всі різні вкиди і намагання очорнити його ім'я, ми бачимо по цій новині, що ні, насправді ні. Легенда про Валерія Залужного залишається, і ця легенда дуже потужна. І саме те, що він оголосив про продаж своєї книжки напередодні Нового року, яким, скоріш за все, стане виборним для України, і, скоріш за все, вибори відбудуться, і результати їх при такому розкладі вже, ну, так би мовити, невідомі. І ба більше, він каже про те, що це трилогія. Перша книжка, друга книжка, третя книжка. Я ж кажу, вам нічого це не нагадує? Наприклад, серіал «Слуга народу». Тобто, по факту, книжка «Моя війна» – це такий собі, я не знаю, передвиборчий маніфест. Я його, звісно, не читав, але ще раз кажу, люди, які вдалося почитати цю книжку, вони насправді дуже під великим враженням перебувають після прочитання її. Тож, коли ми всі побачимо, і я в тому числі, коли побачу цю книжку, я думаю, ми можемо детальніше про це поговорити, але це вже буде про літературу. Але ми ж зрозуміємо з вами, що такі люди, як Валерій Залужний, це не лише про літературу. Тож, така от цікава новина.
Будь-які співпадіння, наприклад, отам у мене Грогу, Бебі Йода. Це теж таке маленьке співпадіння, ні на що я не натякаю, лише на те, що наступний 25-й рік він все ж таки для нас буде справді вирішальним, але або країна встоїть як нова держава, або щось буде дуже-дуже погано. Я сподіваюся, що погано не буде, що наші всі демократичні принципи встоють, а уж тим більше, якщо такі люди, як Залужний, починають робити такі заявки. Я не знаю, можливо, він і не мав це на увазі, але я кажу, тут дуже багато різних збігів. Маленьке видавництво, про яке ніхто не знає, так серед широкого загалу, книжка, яка просто моментально починає розкуплятися, як гарячі пірожки, величезна кількість лайків, вподобайків і тому подібне. Так, я розумію, що українці дуже люблять читати, але ж не настільки. Ну і це зайвий раз свідчить, що рейтинг генерала і надалі дуже високий. Так, владі, безумовно, треба над цим замислитися, але не над тим, щоб очорнювати якогось свого майбутнього претендента, а над тим, щоб, напевно, зараз, перш за все, приділяти уваги тій роботі, яку вона має робити прямо зараз. Тим більш, що козирі, як виявляється, у президента Зеленського теж потрохи починають з'являтися. Принаймні, зміна в риториці Трампа про це свідчить. Тож, залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся на мене. Побачимось!